Ну що ж, робимо висновки і просимо нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша до кожного сніданку додавати йогурт.
Я зараз в нього попитаю, чи в наш перший сніданок цього тижня можна буде додати йогурт.
Ходімо, запитаємо його. Доброго ранку, дорогенькі.
Привіт, скучив до тебе.
Привіт, дорогенькі.
Привіт,
Навзаєм.
Привіт, дружику, радий тебе бачити.
привіт, як ти? Як ти?
Я чудово, в нас тут дискусія.
Обіймашки.
З чого ми сьогодні починаємо? Що ми готуємо?
Ну, ми сьогодні приготуємо рибний рулет з шпинатом та зеленью.
Йогурт туди можна додати?
Потім.
<laughs>
Що нам треба, окрім риби і шпинату для цього рулету?
Дивись, Ірочка, на екран.
Для приготування рибного рулету знадобиться філе тилапії 500 грамів, філе хека 500 грамів, вершкове масло 100 грамів, яйця курячі 3 штуки, панірувальні сухарі 200 грамів, свіжий шпинат 300 грамів, зелена цибуля 4 пір'їни, кріп кілька гілочок, часник 2 зубки, сіль, білий перець, чебрець, розмарин, перець чилі 1 штука, картопля 3 штуки.
Так, ну що ми робимо, Чабіку? Мені треба, я так розумію, фарш перемішати.
А ми вже в ефірі?
Так.
Та ні.
Так.
Да? О, поїхали. <laughs> Тоді поїхали. Давай, нарізай, будь ласочка, цибулю і зелень.
Давай. Давай.
І будемо наш шпинат суперкорисний припускати на сковородці.
Так, ви, звісно, можете зробити вигляд, що ви не чули мого питання, але я все ж таки повернусь до корисного йогурту.
Кажи, кажи. А, чи йогурт?
Йогурту?
Здається, що ну, в нас був сюжет про користь йогурту, і Руся подумала, а давайте будемо додавати до кожного сніданку йогурт, щоб ми були ще здоровішими, тим паче після вихідних.
Так.
Але я не керуюсь базовими цінностями, та мені здається, що до рибного фаршу йогурт може не дуже бути.
Ну, не потрібно.
Хоча, пане кулінарний експерте.
Ну, можна, може, навіть якийсь йогуртний соус зробити. Ну, риба з молоком, ну, щось, це щось таке.
Кисломолочними продуктами, так.
Не дуже.
Слухайте, але насправді йогурт дійсно він дуже і дуже корисний. І я не знала, що його радять зранку їсти. Я скільки чую, що всі гастроентерологи радять його їсти ввечері. Знаєте, яким чином працює йогурт тоді?
Угу.
Що ви ввечері поїли, ну, наприклад, йогурт, і це ж якраз біфіда і лактобактерії, і ваш організм всю ніч заселяється корисними бактеріями. І у вас, ну, якби відпочиває організм, а ці бактерії хороші, вони що, розмножуються. Ось таким чином це якби і працює. Тому, а от зранку, ну, це цікаво.
Ну, не знаю, ну, я зазвичай ми їмо кисломолочні продукти, ну, зранку, ні?
Ти знаєш, по-різному, це у кого як в родині. Тобто в мене раніше Була звичка корисна, от як Ірочка каже, ну там перед сном, прикладом, ряженки випити, тому що, ну, мабуть, от через це дослідження.
Да. Або кефір радять теж, да.
Але насправді, як на мене, зараз найкорисніше для українців вночі це не пити
Спати.
Спати, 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 да.
йогурт, а спати. Просто спати.
<laughs> Да. Згоден.
Оце це я прям на 100% погоджуюсь, це дуже корисно спати, а якщо ще й ви, да, а якщо ви ще й вип'єте скляночку йогурта, то взагалі.
Висипатися.
Зайвим не буде. Чабіку, розказуй, з чого в нас сьогодні складається оце все те.
Ну от ми припустили шпинат, зелену цибулю, кріп, да?
Так.
Кріп.
Так.
Посолили, нічого з ним робити не потрібно. Можемо трошечки додати чорний перець. От так.
Ага.
Да. Це буде наша начинка. От, для рулета. І будемо його подавати смаженою картоплею.
З смаженою картопелькою.
Да. Трошечки от сюди.
Так, ну а поки ви там припускали шпинат і все інше, я в рибний фарш додала яйця і часник.
І. Угу.
Зараз я це все перемішую і буду додавати панірувальні сухарі.
Супер. Сухарі, да, обов'язково.
Да, щоб вони забрали ось цю зайву вологу. Ну і як я завжди кажу, для міцності самого фаршу.
Фарша, да, от так і є.
Так.
Вот. Ми критично не доїдаємо морських продуктів.
Ти нам час від часу це кажеш.
Продуктів.
Да, ну, фосфор, вот это ми не доїдаємо. І очень круто замінити вот його, вот надо омега-3, да, вот печень трески вместе з разом з маслою, з олійкою великою.
Так, так. Так, так, так. Разом з олійкою. А як ти радиш використовувати олійку? Тому що на хліб не намажеш, бо воно вже буде таке, знаєш, розвалюватись.
Олійку можна потім. Я взагалі їм, от коли олійка остається, просто одною ложкою і запиваю теплою водою.
Просто ложка?
Ну, у нас у дитинстві в Закарпатті, от, да.
Теплою водою запиваєш олійку з печені тріски. Ти чула, що він збочинець?
І все. Збочини це понятно ж.
Чуєш, Чабік? А в мене тут лежить лимон. Мені треба і сік лимона вичавити.
Можем трошечки вичавити.
І це у вас на Закарпатті було ну, щоб оці корисні речовини залишались в організмі.
Ну,
Так.
дітям завжди давали рибій жир.
Це так.
Ну, це раніше, це, мені
Це раніше їм не просто
Это
здається, да.
давали, їм лякали.
було як обов'язково.
Так.
Я не любив, не любив.
Як і всі діти, так.
Я перепрошую, Чабік, додати мені вершкове масло сюди, да?
Да, трошечки додай, але не всі.
Не все.
Да.
Добре.
Ти знаєш, що ця традиція рибного четверга, вона насправді там мала свій сенс, просто зараз не треба робити якісь речі загальнонаціональними.
А ви знаєте взагалі
Просто можна в своїй родині зробити день, коли ви їсте рибу.
рибу? А ви знаєте взагалі, чому раніше ось вважався вівторок і четвер рибним днем?
Рибу я і.
Чому?
Звичайно.
Я теж не знала цього. Виявляється, це було з поставками риби, яка прибувала в Україну.
А, да? Рибний день, типу?
Да.
Угу.
Що в вівторок вона прибувала, ну, скажімо, в Україну, до четверга її розфасовували, і в четвер вона була свіженька.
Так.
А вівторок залишки риби, ну, які були, от, наприклад, ті, що прибували, Ні, ну
А звідки ж вона прибувала? З Одеси чи з
Ну, на самольоті його возили. Да.
так, я перемішала. Що тепер?
Перемішала?
Да. Що тепер робити?
Все, достатньо?
Сіль, перчик треба додати.
Вот.
Сіль, перчик.
Давайте, давайте,
А, ти не додала ще?
Ні, не додала.
давайте.
А ну давай тоді.
Давай. Ой!
Сіль, перчик.
Я тут вже в черговий раз вирівнюю.
Да, я зараз перемішую.
Вирівнюй. І ще тут трошечки. І давай вичавимо трошечки лимон.
Давай.
У мене, правда.
Якщо риба, нехай трошки буде така свіжа.
Досить, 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 да.
Да. Да. І от, передавай от сюди.
Все, і тепер ми в харчову плівку будемо загортати, да?
Харчову плівку, да. Це вже можемо виключати.
Давай, все, забирай.
Давай. Вот, розкладаємо.
Так, ми з плівкою готові.
Да. Розкладаємо вот так красиво рибний фарш. Розподіляємо. От ще.
І ще давай.
Да, і ще трошечки от тут, щоб було гарний рулет великий.
Угу.
Да, от так треба вирівняти. Все. І от зараз додаємо нашу начинку.
Нашої начинки, так?
От так.
І зверху іще викладаєте чи ні потім?
Ні.
А, чи це вже все.
Ми зараз розкладаємо от так.
Відчувається, хто зранку зголоднів. З нас трьох.
Да.
Ірусінька.
І зараз його красиво загортаємо.
Загортаємо.
Да. Так. І так щільніше, да? От так чуть-чуть
Угу.
Так.
приправляємо. Оп.
Так.
А де наш этот деко
Так.
Деко?
внизу? Деко внизу. І достань, будь ласка, оттуда бумагу для випікання.
Де саме, де саме?
Вот она внизу, де перчаточки.
Ага.
Все, став.
Пергамент.
Пергамент.
Так, знайшла пергамент.
Нашла?
Так.
Відірви. От кусочок, да. Все.
Давай.
Вкладаємо. А ну, допомагай мені.
Ага.
Опа.
Оп, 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 оп.
Оп, щоб не розламати.
Оп. Так,
Та
От
так, так, так.
ви по діагоналі б його може.
Давай.
діагонально, от так.
Да.
Давай, давай. Я ж спочатку сюди кладу і от так рухаю, щоб не розвалився.
Угу. І дістанемо зараз.
Так.
Переверніть його.
Оп, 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 оп. Щас, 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 щас.
Давай, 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 давай.
Аккуратненько.
Ага.
Щас я поправлю.
Давай.
Трошечки воно розлізло, а його красиво його поправимо.
І в духову шафу його.
Вот так. І зараз відправляємо на 180 градусів десь на 15-20 хвилин.
В духову шафу. Будь ласка.
Все. І можемо нагадувати рецепт.
Рецепт.
Рецепт рибного рулету. Рибу й часник змеліть на м'ясорубці. Додайте яйця, спеції, сухарі, топлене масло та перемішайте.
На пательні припустіть шпинат, зелену цибулю, кріп і часник. Випаровуйте вологу та покладіть у страву приправи. Далі слід за допомогою плівки сформувати рулет, викласти у нього начинку, загорнути і змастити топленим маслом, покласти на деко рулет, перець чилі, чебрець та випікати за температури 180 градусів. Тепер зваріть картоплю в мундирі, охолодіть, наріжте й обсмажте на пательні до золотавого кольору. Подавайте рибний рулет з картоплею.
Ну що,
Ви відчуваєте цей запах, так? Це запах першого сніданку вранку вдома.
що у нас вийшло? Давай подивимося. Опа.
О, красиво.
Красиво, да.
Гарно, гарно, гарно.
О, гарно.
О.
І ароматно дуже. Чабіку, ти О, боже, пальчики ж гарячі. На, візьми виделочку.
Віделочку візьмемо. Одразу зараз. Я просто хочу показати, який у нас
Розріз.
Хоч, та, бо він надто гарячий, щоб ми його
розріз, да.
Дуже
зараз
Да.
красиве.
Ну, то треба його трошки зачекати, щоб воно охололо.
куштували, але подивіться, та.
Але один такий шматочок я постараюсь.
До речі, це можна взяти з собою ланчбокси на роботу.
Куди хочеш, да.
Буде дуже класна ідея такого, знаєш, пізнього бранчу, сніданку. Так, ну, Чабі.
Краса, краса. Ми дякуємо нашому кулінарному гуру за смачний сніданок. Це класна ідея, якщо хочете нагодувати дітей рибою, але вони відмовляються її їсти. Треба просто замаскувати її в рулет.
А наш етер продовжує рубрика «Бекстейдж». Сьогодні дізнаємось усі подробиці створення фільму Вуді Аллена «Опівночі в Парижі».